Правила застосування спеціальних засобів при охороні громадського порядку. В пункті 10 цих правил чітко зазначено, що відповідальність за організацію роботи і забезпечення законності застосування спеціальних засобів при охороні громадського порядку покладається на міністра внутрішніх справ. Це чітко передбачено. Тому в тій ситуації, якщо є чітка норма, яка говорить про те, що відповідальність за порядок із застосуванням забезпечення порядку і застосуванням спеціальних засобів покладається на міністра внутрішніх справ, потрібно розглянути дві ситуації. Перша, чи знав міністр про те, що в ніч з 29 на 30 листопада застосовуються спеціальні засоби, і друге, що розглянемо випадок, коли він не знав цього. Перший випадок розглядаємо, коли він знав. Якщо він знав про це і схвалив дії начальника київської міліції Коряка, який нібито особисто віддав наказ, але за інформаціями в пресі було зазначено, що він, здається, як він сказав, що він це погодив дії з керівництвом. За яким керівництвом, ніде не уточнюється. Сам Коряк про це теж не говорить. Якщо йдеться про погодження його дій з міністром внутрішніх справ, то тут слід сказати, що вони двоє діяли як співучасники. І в даній ситуації і один, і другий є відповідальними за те, що відбувалося на Майдані. І допит Коряка, в якому він би чітко вказав, що він погоджував свій наказ застосувати силу на Майдані із міністром внутрішніх справ, він би міг на це вказати. Якщо ці особи діяли як співучасники, є підстави з огляду на деякі моменти, про які я ще зараз згадаю, кваліфікувати дії як їхнє, як перевищення влади або службових повноважень із кваліфікуючими ознаками, які передбачені частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. В даній ситуації всі, от вже пан Роман зазначав, всі знають, які правила застосування спеціальних засобів існують. Ці правила передбачають пропорційність застосування відповідних спеціальних засобів до того, що відбувається. В ситуації, якщо люди не чинять опору працівникам міліції, якщо люди просто тікають, якщо люди стоять, якщо люди лежать, ні один працівник спеціального підрозділу не має права застосовувати до них будь-яких засобів фізичного впливу. Взагалі.